Дорогі брати та сестри, ми обов'язково прочитуємо всі коментарі, молимося за кожну потребу, залишену під відео. Просіть і отримаєте, стукайте і відчинять вам. Бережи вас Господь від усякої біди. Господи, Боже Отче мій Небесний, знову припадаю до Тебе з молитвою, з вірою і надією у серці. Ти є любов і милосердя, Ти є захист і спасіння, Ти є моє світло серед темряви цього світу. Дякую Тобі, Господи, що Ти не залишаєш мене ні на мить, що у своєму безмежному милосерді Ти послав мені святого ангела-хранителя. Дякую Тобі за його невидиму, але незмінну присутність, за те, що він оберігає мене на всіх шляхах моїх, заступається за мене, застерігає від гріха і відводить від усякого зла. Молю Тебе, Господи, укріпи мого ангела-хранителя, дай йому силу захищати мене від підступів ворога, від лукавих думок, від поганих намірів, від нещасть і хвороб. Нехай його крила покриють мене від бід, нехай його світло осяє мою душу, нехай його присутність навчить мене праведності і благочестю. Ангеле мій святий, будь поруч зі мною завжди. У часи радості, щоб не забував я дякувати Богу, у часи скорботи, щоб не зневірився я у Божій любові. Будь мені провідником у житті, бережи мою душу від гніву і гордості, від злого слова і непрощення, від лінощів і байдужості до добра. Не дай мені зійти на темні дороги, не дай впасти в спокуси світу цього. Господи милосердний, молю Тебе сьогодні не тільки за себе, а й за всіх моїх рідних і близьких. Пошли їм Твоїх святих ангелів-охоронців, щоб вони оберігали їхнє життя, наставляли їх на істинний шлях, вели їх у світлі Твоєї правди. Збережи, Господи, моїх дітей. Нехай ангели-хранителі будуть при них у кожну мить, нехай бережуть їх від зла і небезпек. Охорони їхні серця від страху, від сумнівів, від злого впливу цього світу. Нехай вони зростають у вірі, нехай серця їхні будуть чистими, нехай устами їхніми славиться ім'я Твоє святе. Господи, благослови моїх батьків, пошли їм ангелів миру, щоб їхні серця не знали тривоги, щоб їхні тіла не знали хвороб, щоб у старості їхній був мир і спокій. Благослови їх довгими літами, міцною вірою, праведним життям.
Молю Тебе, Господи, і за всіх моїх братів і сестер, друзів і знайомих, навіть за тих, хто заподіяв мені зло. Нехай ангели Твої ведуть їх дорогою правди, нехай бережуть їх від негараздів, нехай направляють їхні серця до Тебе. Господи, збережи наш дім. Нехай святі ангели огорнуть його невидимою стіною, нехай у ньому буде мир і злагода, нехай ніяке зло не ступить на наш поріг. Даруй нам єдність, любов і взаємопідтримку, щоб жили ми у світлі Твоєї благодаті. Ангели святі, осяйте наші оселі, хай у наших домах не буде місця для ворожнечі, хай не буде в них темряви гріха, хай завжди панує у нас Божий мир. О Господи, молю Тебе за тих, хто сьогодні у біді. Пошли їм ангелів-утішителів, щоб розрадили їх у скорботі. Молю Тебе за тих, хто втратив віру. Нехай ангели наставлять їх на шлях правди. Молю за тих, хто заблукав у гріхах, нехай ангели виведуть їх на дорогу покаяння. О Господи, будь моєю твердинею і моєю скелею, хай ангели Твої бережуть мене вдень і вночі, на дорогах і вдома, у хвилини радості і у часи випробувань. Нехай їхні голоси нагадують мені про Тебе, нехай їхні руки підтримують мене, нехай їхня присутність буде моїм захистом і укріпленням. Ангели святі, будьте моїми друзями і наставниками. Дотримуйте мене від спокуси, від слабкості, від лінивства у вірі. Випросіть у Господа для мене сили й терпіння, смирення і мудрості, любові і лагідності. Дякую Тобі, Господи, за те, що Ти милостивий до мене, за те, що Ти не залишаєш мене, за те, що Ти поставив біля мене святого ангела. Дякую Тобі за кожен день життя, за кожен подих, за кожну можливість творити добро. Слава Тобі, Господи, слава Тобі! Нехай буде воля Твоя у всьому. Благослови мене, мою сім'ю і всіх людей на землі Твоїм миром, Твоєю любов'ю, Твоєю благодаттю. О всемилостивий Господи! Ще і ще молю Тебе, оточи мене і моїх рідних незримою стіною Твоєї любові. Нехай святі ангели Твої ходять перед нами, вирівнюючи наші шляхи, відводячи від небезпек, відвертаючи від гріха. Дай нам серця, сповнені віри, очі, що бачать Твою правду. Ангели Божі, станьте стражами на порозі наших домівок, аби жодне зло не проникло всередину. Станьте щитом для наших сердець, щоб вони не наповнювалися страхом і сумнівом. Станьте світлом для наших розумів, аби жоден обман не збив нас зі шляху спасіння. О Господи, молю Тебе за дітей наших, убережи їх від хибних доріг, від лихих людей, від зла, що підстерігає в цьому світі.
Пошли їм ангелів-вчителів, що навчать їх мудрості й любові. Даруй їм друзів добрих і серце чисте, щоб вони росли в істині Твоїй і не відхилялися від заповідей Твоїх. О Небесний Отче, молю Тебе за старих і немічних, за тих, хто втратив сили, за тих, кого болі і хвороби обтяжують. Пошли їм ангелів розради, що наповнять їхні серця спокоєм, підтримають у випробуваннях, зміцнять у вірі. Хай не буде самотніх душ, нехай кожен відчує Твою присутність і Твою любов. Молю Тебе, Господи, і за тих, хто сьогодні у розпачі, у темряві, у зневірі. Пошли їм ангелів пробудження, хай зникне з їхнього серця страх, хай наповниться воно надією, хай прийде до них Твій мир і Твоє благословення. Господи, Ти є Альфа і Омега, початок і кінець, Ти єдиний знаєш долю кожного з нас. Віддаю в Твої руки все своє життя, всю свою долю, всі свої дні і ночі. Веди мене, Господи, де б я не був. Навчай мене Твоєї волі, зміцнюй мене у випробуваннях, очищай мене від усього зайвого. Ангели святі, тримайте мене за руку, нагадуйте мені про Бога, закривайте мені очі на спокуси і відкривайте їх на істину. Нехай жодна складність не зламає мене, нехай жоден сум не похитне мою віру. Господи, навчи мене бути світлом для інших, навчи мене любити так, як любиш Ти. Навчи мене прощати, як прощаєш Ти. Дай мені серце милосердне, щоб я ніколи не залишав у біді ближнього. Дай мені розум чистий, щоб я завжди шукав істину. Дай мені душу міцну, щоб ніщо не віддалило мене від Тебе. О мій Господи, моє єдине прагнення – бути під Твоїм захистом, у світлі Твоєї благодаті, у присутності Твоїх ангелів. Нехай вони йдуть поруч зі мною кожної миті, у кожному подиху, у кожному рішенні. Нехай вони ведуть мене додому, у царство Твоє, де Ти приготував для нас вічну радість і мир. Слава Тобі, Господи, слава Тобі! Ти моя скеля, мій порятунок, моє світло і моє життя. Будь зі мною завжди і навіки. Амінь. Псалом дев'яностий. Хто живе під захистом Всевишнього, той перебуватиме під покровом Бога Небесного. Він скаже Господу: Ти – мій помічник, мій притулок, мій Бог. Я на нього покладатиму надію, бо він визволить мене від пастки мисливців і від тривожної справи. Своїми плечима він закриє тебе, Ти будеш у безпеці під його крилами. Його правда, наче щит, оточить тебе звідусіль. Ти не злякаєшся нічного страхіття, ні стріли, що летить удень, ні того, що підкрадається в темряві, ні напасті чи злого духа, який приходить опівдні. Збоку від тебе впаде тисяча, десять тисяч, праворуч від тебе, та до тебе не наблизиться. Лише своїми очима будеш дивитися і побачиш відплату грішникам. Адже ти, Господи, моя надія. Всевишнього зробив ти своїм пристановищем, на тебе не найде зло, і лихоліття не наблизиться до твого поселення. Адже своїм ангелам накаже про тебе, щоби берегли тебе на всіх дорогах твоїх. Вони на руках понесуть тебе, аби ти часом не спіткнувся об камінь своєю ногою. На гадюку і змію наступиш, ти потопчеш лева і змія. Адже він на мене покладав надію, і я його визволю. Захищу його, бо він пізнав моє ім'я. Закличе він до мене, і я його вислухаю. Я з ним у недолі визволю і прославлю його. Я насичу його довгим віком і покажу йому своє спасіння. Якщо ви побажаєте стати частиною добрих справ перед Господом, в описі до відео ми залишили реквізити добровільних пожертв. Нехай заповнить Господь всяку вашу потребу за багатством своєї слави.